Приїхав до нас тігуанчик білий, сімнадцятий рік, переднє пошкодження. Ось так воно по кругу, двері цілі, заднє крило потребує рихтовки, задній ліхтарик до заміни. Стоп, тут кришка ціла, з цієї сторони все ціле. Тепер оглянемо салончик. Панель ціла, фара є права. Шторки дві треба робити. Панорами немає, білий салончик. Крісла цілі. Ззаду ще друга бита фара. Ще тут залишки бампера. Переднього поличка є. Якщо вас цікавить, звертайтеся зараз, якщо є. От лонжерончик цей цілий, до мотора не дістало. Так що ось такі справи.